Вітаю, дорогі друзі! Я тепер знаю, що можна дивитися нескінченно довго не тільки на горящий вогонь і текучу воду, а також на рух тривимірних фракталів. Схоже, щоб описати такий величезний і деталізований світ, потрібна дуже складна математика, набори найрізноманітніших складних формул. Ось так, в основі всього цього дійсно є формула. Одна, наскільки вона складна, вирішуйте самі. Автори цього математичного шедевра – американські вчені Беноїт Мандельброт. Він так підібрав комплексні числа, щоб безліч точок на площині не російською мовою, а утворювало причудливі візерунки. Причому він отримав перше таке зображення в 1980 році, використовуючи суперкомп'ютери компанії IBM. Зараз ми маємо змогу розглянути його значно краще і докладніше. В кожному новому масштабі воно повторюється знову і знову, з невеликими, ледь помітними відмінностями. Це називається самоподібність, коли фігура складається зі схожих зменшених копій самої себе. Самоподібність є неодмінною властивістю фракталів. Вона дозволяє з простої формули простими операціями створювати складні, різноманітні, красиві форми, але найважливіше – це краса навколишнього нас світу. Крони дерев схожі на фрактали, гірська гряда схожа на фрактали, русло річок подібне до фракталів, потоки води подібні до фракталів, рух зграї птахів, кровоносні судини, ритми серця, бронхів, рух частинок – все це можна розглядати як фрактали. Природа наповнена фрактальними формами і процесами. Все це постійно оточує людство від його народження. Але в повній мірі оцінити, помітити і формалізувати геометрію природи змогли лише в 1977 році завдяки революційній роботі Бенуа Мандельброта «Фрактальна геометрія природи». Цей рік вважається роком народження фрактальної геометрії. Саме слово «фрактал» Мандельброт запровадив на 2 роки раніше, що в перекладі з латинської «фрактус» означає «складається з фрагментів». Цей термін до сих пор повністю не определен і все ще в нерозвіданому, в розробці. Те, що зробив Мандельброт, це лише вершина людської думки того часу. У своїй роботі він опиралась на результати багатьох попередніх дослідників, працюючих у різних областях. Одним з них був Едвард Лоренц, який з 1963 року займався нелінійним моделюванням погоди. Спочатку він припускав, що чим точніші вхідні дані, тим точніший буде прогноз.
В той час це була преобладаючою точкою зору на навколишній світ як на детермінований часовий механізм, заведений на самому початку часів і розвивається по точно заданим правилам, але формули у моделі Лоренца поводилися інакше, навіть невеликі початкові похибки у вимірах могли призводити до абсолютно непередбачуваних результатів на найближче майбутнє. Пізніше, в 1979 році, Лоренц сформулював це спостереження крилатою фразою «Чи може в замах крилах у метелика в Бразилію?» В Техасі, тепер вона відома під назвою «Ефект метелика», так з чим насправді зіткнувся Лоренц? Докладне вивчення динамічних нелінійних процесів показало, що вони є особливі точки, моменти часу, коли навіть найменші зміни значень параметрів кардинально змінюють поведінку функції у майбутньому. Такі точки стали називати точками бифуркації саме через цю властивість динамічних систем неможливо зробити хороший прогноз погоди на найближчу перспективу, оскільки дані завжди будуть мати неточності у вимірах. Ця неточність закладена в самій природі, відповідно до принципів певності Гейзенберга, тому ми приречені лише гадати, яка буде погода в найближчому місяці. Нелінійними динамічними системами описуються майже всі реальні процеси у природі, від розвитку рослин, живої клітини до руху води, поведінки тварин. Такі процеси оточують нас усюди. Вони буквально вплетені в структури світобудови, і при цьому якимось чудовим чином, незважаючи на невизначеність, яку вони народжують, світ не розпадається на частини, навпаки, існує у своєму безперервному розвитку. Виявилося, що самі формули нелінійної динаміки здатні як створювати хаос, а й утворювати химерні впорядковані візерунку. Одним із таких яскравих прикладів є хімічна реакція Білоусова-Жаботинського. Порядок у вигляді складноплетених візерунків, або ж інший приклад – частинки піску, що вітер зміщує, опадаючи на землю випадковим чином, задають відтворення пустельних дюн, фрактальної природи, звідки вони походять, де цей керівний палець, що керує. Пісок з'єднується в ці фантастичні візерунки. Все справа в тому, що абсолютний безлад, хаос неможливий, не вірите? Проведіть простий експеримент. Візьміть генератор випадкових чисел, які видають 0 або одиницю, і сформуйте послідовність. Я передбачаю, що в цій достатньо великій послідовності обов'язково будуть 5 нулів, що йдуть підряд, і 5 одиниць, що йдуть підряд, і взагалі можна знайти будь-яку кінцеву комбінацію з одиниць і нулів при довжині послідовності, що прагне до нескінченності. А отже, хаос містить в собі елементи упорядкування. Саме цей упорядок насправді дає складні форми, там, де нібито вони неможливі.
Подивіться на цю траєкторію руху бронзового частинки. В кожну хвилину вона робить випадкові переміщення, але на великому проміжку часу ми все ж дивимось на форму шляху, і ця форма схожа на фрактал. Це надзвичайна властивість хаосу трансформуватися в самоорганізуючу поведінку. Тепер в дослідженнях в області науки відома як детермінований хаос чи динамічний хаос. У середині ХХ століття відомий англійський вчений Ален Тьюрінг, засновник сучасної обчислювальної техніки, припустив, що в основі різноманітності форм і процесів у природі лежать прості математичні нелінійні. Вперше дозволили описати процес самоорганізації біологічних систем, при цьому вони були неймовірно прості, але приводили до неймовірного різноманіття та багатства форм. Виходить, що нелінійні динамічні системи з одного боку здатні формувати хаотичну поведінку, але та саф басласанию парчуеупагакваллася прасвахітта сафахангсаца састахев сакалки прара на математикше фраккалама тухацакава властваста лапраклака фраккална крива, як правило, я дробової розмірності. Це здається неймовірним, ми звикли оперувати цілими розмірами. Два виміри – площина, три – об'єм, а тут можливі розмірності 1 ціла третина або 1,5. Чи можете ви уявити людину, яка б жила в розмірності 1,5 при переміщенні по площині, ну, наприклад, квартири? Це було б так, якби вона могла вільно перебувати в залі, але відвідати всі інші кімнати було б неможливо, причому цей заборону б накладено на рівні розмірності простору, а не просто її бажанням. Невідома сила відправляла б її просто назад у зал при спробі виходу. Те саме стосується і фрактальних кривих. Безліч точок, з яких вони складаються, не покривають весь двовимірний простір, а зосереджуються в певних областях, визначаючи форму цього фракталу, звідси виводять дробові розмірності. Математик Фелікс Хаусдорф вперше запропонував розрахунок дробових розмірностей для кривих в 1919 році, і тепер це активно використовують для визначення фрактальних розмірностей. Інша цікава властивість фрактальних кривих – залежність їх довжини від розміру вимірювального лінійника. Чим менший він, тим довшою стає крива. Вперше такий ефект помітив Льюїс в 1951 році Річардсон при вимірі сухопутного кордону між Іспанією та Португалією. Португалія стверджувала, що довжина кордону становить приблизно 987 кілометрів, а Іспанія – 1214 кілометрів. Виявилося, що справа в довжині кроку вимірювання. Португалія використовувала масштаб 100 кілометрів, а Іспанія – 50 кілометрів. Це дозволило іспанським географам врахувати більше малих елементів фрактальної кривої.
Довжина фрактальних кривих схиляється до нескінченності, коли довжина лінійки наближається до нуля, але при цьому площі фрактальних фігур є кінцеве. Так що плакса Португалейче Еспані аса плафена саласалава такнаставига хвалла і картакс. Сацакефаса фрактальна фармас процес навакамнак частина навколо святує динамічних систем. Це і є та сила, яка створює таку багатоманітність. Як вважав, як стверджував Алан Тюрінг, саме самоорганізація хаосу визначає початкові структури живої та неживої природи.